Малятка, всім привіт! Сьогодні до нас в гості знову завітав бешкетник Незнайко. Незнайко сказав, що зовсім нічого не знає про світлофор, тому просить малят йому розповісти. Світлофор встановлює порядок та керує рухом на дорогах. Малятка, подивіться уважно, чи всі сигнали світлофора різного кольору? Звісно. Дітки, розкажіть Незнайку, якого ж кольору сигнали світлофора? Так, червоного, жовтого та зеленого. Подивіться, у нього всього три сигнали, але вони дуже важливі. Дітки, а ви знаєте, що означає кожен колір світлофора? А хто ж знає, на який колір світлофора можна переходити дорогу? Так, на зелений. А на червоний колір можна йти? Ні. А чому ж не можна йти на червоний колір? Тому що в цей час рухаються машини по дорозі. А що означає жовтий колір світлофора? Він означає «зачекай та приготуйся». Малятка, подивіться, у нас є ось таке зображення світлофора. А як же ви гадаєте, а чого ж йому не вистачає? Ну, звісно, кольорових кружечків. Давайте відремонтуємо наш світлофор та згадаємо, у якій же послідовності були зображені кольори. На який колір ми не можемо переходити дорогу? Вірно, на червоний. І це наш перший колір. Який колір вказує, щоб ми приготувалися? Жовтий. І на який колір ми можемо переходити дорогу? Ну, звісно, на зелений. Молодці, дітки! Ви дуже були уважні і тому правильно відремонтували світлофор. Дітки, тепер наш Незнайко знає, що таке світлофор, знає, які його кольори та на які сигнали можна переходити дорогу. Незнайко дякує за цікаву інформацію.